Ой, Боже, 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 яке то там життя було, да.
Та да, капець.
Корови пасли, босі бігали, бідні, е, по стерні, стільки будяків назаженеш у ногу, що хто старший, той каже, виймай мені будяки.
Ну то що, то хорошо, хоч, хоч. А, а п'ятий, а п'ятий порепали щось вообще.
А п'яти такі, як сапоги чорні, не п'яти, а всенькі підошви.
Я та ти що?
І там повно будяків.
Капець.
То хто старший з дівчат каже, виймай мені на полі цілий день будяки.
Ой, що?
Ногу задере тако, і ти виймаєш цілий день будяки. А завтра взяла та й забулася, і тобі не виймає, бо ти мала. О, а, а, а ми малі, то виймали великим. Оці будяки, по стерні, по стерні босі, аж до Ластивецького кругом босі.
А, що гонила я мать?
Приженеш, під пальцями порепалось усьо. Плакати хочу, що пальці дуже болять, бо корови гнав. Бабуня каже, діду, візьми ну кожуха, виріж з кожуха во- ти, що там, діду, у кожусі? Е, ну що, позакручувані е, з баранів чи з чого там ті, да.
Ну, то що?
Вивріж візьми і, позав... і с- візьми поз... кожного пальця позав'язуй, позав'язуй, на ранок уже стає легше, бо вже воно витягує, витягує це, м,
Що собі.
ці волоси. Ой, ой, Боже.
Це то та.
То, да, да, отаке, синуся, було, було, було.
Тут в капцях було тяжко пасти, що воно з- теж ці заходять, а то, а то без капців то вообще.
Боже, зовсім не було тих капців, синуся, зовсім їх не було. Е, Геть нема що казати за ті капці. Ідеш,
А коли,